Африканська чума свиней, африканська лихоманка, східноафриканська чума та хвороба Монтгомері – високоорганізована вірусна хвороба свиней, яка проявляється лихоманкою, синюшністю шкіри та обширними крововиливами внутрішніх органів. Недуга належить до класу списку А згідно з міжнародною класифікацією заразних хвороб тварин. Для людини африканська чума свиней безпечна. Саме про це і говорили на засіданні надзвичайної протиепізоотичної комісії у Коломийській районній державній адміністрації. Однак за день зробили практичні заняття у Великій Кам'янці, у господарстві Михайла Козловського. Сам керівник впевнений, що людей треба готувати до несподіванок, бо хворобу легше попередити, як потім лікувати.
Такі заняття дуже потрібні, вони приймають велику активну участь у тому, у збереженні тваринництва, і вони є перспективними, і тому роз'яснювальна робота проводиться серед господарів, і це дає великий успіх у падежі тварин. І на сьогоднішній день ми бачимо на території нашого підприємства, що відтворено таке навчання і проводиться таке навчання, проводиться навчання з тим ціллю тою, щоб навчити і нас, і всіх господарів, які задіяні у тваринництві.
На практичні заняття приїхали всі, хто мав би брати участь у таких протиепізоотичних випадках. При під'їзді до ферми розташувався автомобіль ДАІ. Далі були рятувальники та медики. Сільський голова Ігор Луцик також відвідав захід. Прибув з обласного центру і керівник санітарної міліції Володимир Степуляк. Він зазначив, що такі навчання проводитимуть по всій області.
На доручення керівництва і області, і, зокрема, держави, по всіх населених територіальних районах, областях проводяться такі навчання, моделюються, скажімо, такі ситуації, наближені до справжніх, і кожна служба, яка повинна бути причетна до локалізації, не дай Бог, ліквідації цієї загрози, повинна знати, як діяти. І, як кажуть, що краще добре навчитись, чим потім невміло спрацювати.
На території господарства розгорнули лабораторію та все, що мало бути під час виникнення епідемії. Головний ветеринарний лікар Коломийщини Василь Хома зазначив, що наразі захворювання не розширюється на Україну. Були лише спалахи хвороби у Білорусі та Росії. Та все ж біду краще попередити, каже ветеринар.
Завдання – перевірити дії ветеринарної медицини і сил цивільного захисту району, вивчити проблемні питання, набути навик у ліквідації вогнища африканської чуми, так як ми знаємо, що це питання проблемне. Сусідні держави Білорусь і Росія на даний час мають <clears throat> карантин. І тому що і ми хочемо, щоб з всіх країн не було у нас завезено на територію області, територію України Африканської чуми. Всі сили ветерани медицини цивільного захисту направлені на недопущення обезпечення району від заносу африканської чуми.
Тепер навчання з будь-яких ветеринарних захворювань проводитимуть частіше. І головне, залучатимуть до них людей, які безпосередньо займаються вирощенням сільськогосподарських тварин. З Великої Кам'янки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».